Более 100% благодаря широкой ресурсной
Перев'язку зробили, ага, і зараз лікар обробить.
Напишу і через місяць.
Будемо перев'язочки такі робити. Дай Бог, просто там попона була спеціальна, але вона не подійшла за розміром. Хочемо замовити ще під неї або під інших хвостиків, може, одну чи дві візьмемо. Так що допомагайте нам, потрібно попони ці купити. Там гарні попони такі, що перекривають все. Ось. І буде ще потім повторно огляд, дай Бог. За нею багато хто питає, тримає кулачки, так що все буде гаразд. Так, приїхали до лікарні вже.
Знімайте.
Лапочка, вона виривалась навіть. Вона вже так вставала на ножки, сидить.
Угу. Супер.
Вона, ну, так ходить, шатається.
Це ж супер. Ага.
<clears throat> Апетит нормальний, туалет нормально.
Угу.
Зайчик.
Ви там все робите є?
Да, вона вже ж все колом, все це.
Антибіотики, да? Так, поки що не йди сюди. Ми зараз обробимо твою ранку.
Треба зараз обробити. Угу. Покажись.
Так.
Дивіться, яка вона вже гарнюня.
Привіт.
Бачите?
Привіт.
Угу.
Так, зараз.
Моя булечка.
Тю.
Моя красунечка. Все буде гаразд. Ну що, ми їдемо на огляд. Так? Давай я тебе поглажу, вискакувати нельзя. Бачите, вона вже сидить. Слава Богу, операція, бачите, ми зараз будемо шовчики знімати. Все гаразд. Не, нельзя, зайка.